Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кухонні інструменти з нержавіючої сталі. Даний набір виконаний з високоякісної нержавіючої сталі та пропонує широкий вибір інструментів для приготування їжі. Відмінною рисою цих ножів є кування, яке надає їм міцності, надійності та довговічності. Ножі з вузьким лезом ідеально підходять для обробки м'яса, а широке лезо справляється з нарізкою овочів та фруктів. Незалежно від того, чи готуєте ви вдома або на відкритому повітрі, даний набір стане вам в нагоді. Пропонуємо до вашої уваги губки для чищення каструль. Це незамінні губки для видалення іржі та чищення різних поверхонь. Завдяки своїй унікальній структурі та матеріалу вони ефективно видаляють стійкі забруднення, такі як накип та інший бруд. Губка не пошкоджує поверхню та забезпечує швидке та ефективне чищення. Комплект містить від двох до восьми губок, залежно від вашого вибору. Вони стануть незамінним аксесуаром для бездоганної чистоти на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги кухонні рушники. Ці рушники мають особливу текстуру, яка допомагає ефективно очищати та поглинати жир та бруд із різних поверхонь. Товста структура дозволяє їм довго зберігати свою форму та міцність, що забезпечує їх тривалий термін служби. Крім того, вони легко миються, завдяки чому їх можна використовувати багато разів. Вони дуже універсальні, тому підходять для різних поверхонь та посуду. Ці рушники будуть надійними помічниками на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги кухонні банки для зберігання спецій. Ці скляні банки з кришкою забезпечують надійний захист від вологи та зберігають свіжість ваших продуктів. Завдяки прозорому склу ви зможете легко бачити вміст, що робить їх чудовим вибором для організації кухонних продуктів. Бамбукова кришка надасть природний та стильний акцент. Ці банки стануть чудовим доповненням до вашої кухонної колекції та допоможуть вам організувати та впорядкувати ваш простір.
Пропонуємо до вашої уваги антипригарний килимок для випічки. Він виготовлений з високоякісного силікону, який має чудові антипригарні властивості, запобігає прилипанню та забезпечує рівномірний розподіл тепла під час випічки. Він легко миється, не вбирає запахи і не затримує олію чи жир. Килимок безпечний для використання в духовці, мікрохвильовій печі та морозильній камері. Це ідеальний вибір для любителів випічки, що забезпечує бездоганні результати та легкість у використанні.